Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Шановні, питання зброї і військової допомоги Україні надзвичайно важливе. Навіть це, знаєте, дуже м'яко сказано, надзвичайно важливе. Це питання нашого життя. А зараз на зв'язку з нами Олександра Устінова, народна депутатка України, фракція «Голос», голова Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України з питань моніторингу, отримання і використання міжнародної матеріально-технічної допомоги під час дії воєнного стану. Ну, ось такий дуже, дуже довга назва цієї посади, але саме а, ця діяльність і а, спрямована на те, щоб у наших партнерів не виникало жодних питань. Олександро, вітаю вас в ефірі.
Доброго вечора.
Добрий вечір. Я почну з того, якою є реакція в Сполучених Штатах, якщо вам, звісно, відомо, на наші ось ці останні корупційні історії.
А, до, я перепрошую, я думала, що це не питання, ви розкажете про те, що зараз пишуть ЗМІ. А, насправді можу сказати наступне. А, в першу чергу, платників податків Сполучених Штатів і, звичайно ж, їх а, конгресменів, Білий дім і Держдеп а, цікавить питання тієї зброї і тієї фінансової, фінансово-технічної допомоги, яка надається Україні. Ті скандали, які зараз відбулися, зокрема в Міністерстві оборони щодо закупівлі, ті скандали, які ми зараз побачили щодо закупівлі генераторів, коли колишній заступник, перепрошую, колишній заступник міністра фактично був схоплений на хабарі за відкат, який, який намагався на генераторах заробити. Це, звичайно, викликало занепокоєння, але а, в першу чергу, ще раз таки, платників податків зараз цікавить та зброя і ті гроші, які вони нам безпосередньо надають. Поки що немає чіткої прив'язки е, щодо тих грошей, тобто ті гроші, які використовували Міноборони, це гроші державного бюджету України. Е, хочеться сподіватися, що все ж таки ті гроші, які були використовували, які використовувалися для закупівлі генераторів, вони теж не надходили як е, матеріальна е, допомога від країн Євросоюзу чи Сполучених Штатів. Але, звичайно, ми розуміємо, що наші колеги е, за океаном стурбовані. Хотіли би все ж таки, щоб в Україні не було таких скандалів, але з іншої сторони вони розуміють, що ті антикорупційні органи, які створювалися в тому числі за сприяння Сполучених Штатів, такі як НАБУ, як САП, зараз показують свою ефективність. І насправді одним із результатів є те, що ми бачимо зараз масові арешти, обшуки, і е, ці люди зараз опиняються за ґратами завдяки антикорупційному суду, незалежному, який був у нас створений. Чи будуть, чи будуть з цього робитися скандали за кордоном? Так, можливо, і ми розуміємо, що це величезний ризик для України. Але з іншої сторони ми розуміємо, що е, Зараз, крім цього, буде багато фейків, які буде розповсюджувати Російська Федерація, і намагатися, наприклад, ті самі скандали, які зараз у нас є в Міністерстві оборони щодо закупівлі там харчів, використовувати і пере, перекручувати щодо використання і закупівлі зброї. Тому мені дуже хотілося б все ж таки, щоб у нас е, була чітка позиція щодо звільнення таких людей і притягнення їх до кримінальної відповідальності, щоб ми, як держава, показували, що навіть коли в нас є якісь корупційні скандали, ми дуже швидко на них реагуємо.
Ну, ось, власне кажучи, вектор російської пропаганди зараз спрямовано на те, щоб або суттєво обмежити, або уповільнити надання Україні військової допомоги. Я вважаю, що над цим зараз, над цією задачею, яка надходить з Кремля, активно працює, на жаль, угорський прем'єр Віктор Орбан. Він, мені здається, робить все для цього, щоб обмежити таку військову допомогу Україні. А знаєте, у нас щойно Хатія Деканоїдзе була в ефірі, ось, і вона розповіла щось подібне стосовно влади е, е, Іванішвілі в Грузії. Та, та грузинська, що, що в принципі, ну, тут вбачається навіть певна синхронізація дій.
Грузинську. Які?
І це справді це небезпечні спроби вплинути на партнерів України. Як себе поводять, ну, я так скажу м'яко, скептики в питаннях допомоги Україні, вони є в Сполучених Штатах, вони є і в Конгресі. До речі, ми бачили таку трійку конгресменів, які, ну, мали такий дуже похнюплений вигляд під час виступу президента Зеленського, жодної позитивної емоції. І навіть от таким своїм виглядом вони демонстрували ставлення до того, що відбувається. А яким чином зараз намагаються використати ці скандали ті, хто виступають за обмеження військової допомоги Україні?
А, я так розумію, що ви зараз говорите про не про конгресменів, а сенаторів, які нещодавно відвідували Київ. Це сенатор Блюмінгейл Грем та а, сенатор Вайтхаус. І я можу сказати вам, що це одні з найбільших, а, навіть, знаєте, скажу таке слово, фанатів України. Тобто це люди, які насправді просувають українську адженду зараз, в першу чергу, в Сенаті і в Конгресі. А, я не можу сказати, що вони там були похнуплені, чи вони якось погано сприймали. Навпаки, я можу вам сказати, що сенатор Грем і Блюмендейл, вони є одними з авторів, наприклад, постанови щодо визнання Росії країною-терористом. Але, на жаль, крім постанови потрібен ще закон, який поки що ніяк не можуть ухвалити. А сенатор Вайтхаус – це людина, яка займається санкціями зараз. І насправді їх візит в Україну – це дуже важливо, тому що ми бачимо, що це представники і республіканської, і демократичної партії, і що далі є ця підтримка. Якщо говорити зараз про Конгрес і про те, як будуть, будемо говорити так, розхитувати ситуацію проти України. Насправді, людей, які категорично виступають проти надання Україні допомоги, і навіть, скажімо, там, не дуже соромляться про це відверто говорити, писати в своїх твіттерах і говорити на ефірах, близько двадцяти-тридцяти людей в Нижній палаті, так званий хаус.
В Сенаті, насправді, у нас дуже велика підтримка обох партій, і ми неодноразово зустрічалися, наприклад, з головою е, республіканців в Сенаті, з Мітчем МакКоннеллом, і я вам скажу, що це є один з найбільших прихильників України ще до початку повномасштабного вторгнення. Саме його команда просувала надання Україні більшої кількості зброї, починаючи від джавелінів і закінчуючи більш серйозною технікою. Саме завдяки його позиції в Сенаті в нас зараз є величезна підтримка обох е, партій. І, якщо чесно, я думаю, що в Сенаті ця підтримка в нас буде залишатися. На жаль, е, в Хаусі ми бачимо, що зараз дуже нестабільна ситуація не лише через Україну. Фактично, після того, як е, Маккарті був оголошений спікером Конгресу, лише один е, конгресмен, одна людина може поставити під питання його головування. І, звичайно, група з двадцяти-тридцяти людей, які зараз виступають проти фактично України, це, скажімо, такі дуже екстремально про, про е, ультраправі, я можу навіть сказати, трампісти, які зараз просувають цю адженду. З однієї сторони, нам повезло, їх невелика кількість людей, ми думали, що їх більше зайде в парламент, але саме питання України дуже сильно відштовхнуло людей від голосування за людей, які виступають проти надання допомоги, тому що є величезна підтримка серед американців. Але ми розуміємо, що цих двадцять-тридцять людей зараз постійно будуть розхитувати історію про а, звіт, про аудити, про моніторинги і про те, куди взагалі попадають гроші американських, американських платників податків. Я можу сказати, що ми розуміли, що це буде відбуватися рано чи пізно, і ми як країна почали підготов... підготовлюватись. Ну, наприклад, навіть створення комісії, про яку я зараз очолюю, яка була створена ще в липні місяці. Ми зараз вже маємо попередній звіт, який ми хочемо презентувати в Конгресі вже, ну, я думаю, що в березні місяці, в якому зроблений детальний моніторинг і детальний аудит того обладнання і тієї зброї, які надавалися Україні, Україні в рамках матеріально-технічної допомоги. Ми його презентували вже послам всіх країн, які надають нам безкоштовно, грубо кажучи, зброю. Ми запустили е, системи моніторингу зброї, які в країнах запускають роками. Ну, от, наприклад, у нас є система LogFAS. Це система, яку використовують в країнах НАТО. Ця система дозволяє вам в онлайн режимі подивитися, де, скільки, якої зброї аж до батальйону знаходиться. Тобто, фактично, ви приходите, вбиваєте «Джавелін», і вам видає кількість конкретно джавелінів в кожній локації, де скільки в якого батальйоні. Крім того, ви можете побачити їх по серійним номерам, ви можете побачити, скільки було втрачено. Кожен раз, коли ми втрачаємо будь-яку а, зброю, яку надають нам американці, ми передаємо інформацію цю в американське посольство разом з серійними номерами, щоб нас потім не звинуватили, що, скажімо, в Ірані де з'явився Джавелін чи Стінгер, і це, бачите, українці його продали.
Окремо була запроваджена система баркодів, тобто це джі пі ес-трекери з баркодами, які зараз вішаються на зброю, починаючи з восьмого грудня, яка находить, надходить в Україну. І фактично американське посольство, там є окремий відділ моніторингу, так званий end-user monitoring, яким займаються, і вони зараз можуть відслідковувати, де знаходиться яка зброя, і розуміти, як вона використовується. То те, що стосується зброї, я не думаю, що в нас будуть якісь питання. Тим паче, що ми розуміємо, що, ну, тобто ми з однієї сторони розуміємо, що росіяни будуть дуже багато вкладати в грошей для того, щоб нас дискредитувати. Але все, що стосується тієї зброї важкої, яка надається безкоштовно, я не думаю, що виникне якесь питання, тому що, ну, вибачте, ну, не вкрадемо ми самі в себе Хаймарс і не прода-, не продамо його невідомо кому. Або, скажімо, там, Джавелін, або Стінгер. А більше, звичайно, мене турбує зараз питання закупівель, питання, які зараз під грифом «секретно» в Міністерстві оборони. Я сподіваюся, що найближчим часом парламент ухвалить законопроект, яким виведе все, що не стосується зброї, з-під секретності, щоб могли, можна було мати нормальний моніторинг того, що, по чому і де закуповується. Нам можуть довго розказувати про те, що, ви розумієте, нам потрібні безперебійні контракти, щоб точно постачалися, але це точно не мають бути контракти, які в три рази дорожчі роздрібних цін. Тому я сподіваюся, що саме на це буде звернута зараз увага уряду. І якщо ні, я розумію, що у нас будуть очікувати дуже великі зміни і в уряді, і в Міністерстві оборони, якщо це не буде зупинено.
Я, до речі, мав на увазі конгресменів Меттью Гаєца з Флориди і конгресвумен Лаури Бойберт from, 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 <laughs> з Аризони. Ну, перекладаю просто, просто одразу.
А, я зрозуміла.
Та? Які, які так без ентузіазму е, сприйняли виступ президента Зеленського в Конгресі. Ну, як мені пояснили, вони відносяться до такого крайнього крила рес, республіканців.
Я думала, що, що ви говорите про те, хто приїжджав в Україну, тобто це був останній візит. Насправді, да, оце праве крило, воно дуже ультрарадикальне, дуже важко на них впливати, але я вам можу сказати, що ми все одно намагаємося кожен раз, коли їздимо в Сполучені Штати, з ними зустрічатися. Дуже важко повпливати на людей, які мають, знаєте, таке ультраправе налаштування, але, знову ж таки, найголовніше те, що їх ну, двадцять-тридцять людей, тобто з чотирьохсот тридцяти п'яти людей, які в Хаусі, які в Нижній палаті, плюс ще сто е, сенаторів, ну, тобто це, скажімо, там менше десяти відсотків, не те, що десяти, менше п'яти відсотків. Тому я сподіваюся все ж таки, що вони не зможуть настільки розхитати ситуацію, а ми зі своєї сторони, ну, маємо робити свою домашню роботу. Тобто, якщо в нас з однієї сторони ми маємо показувати, як ми моніторимо, що ми запускаємо, які програми. Я вам чесно скажу, що нам американці, ну, без перебільшення казали, що ті програми, які ми зараз запустили, той самий Каравай, той самий Локфас, що в світі це займає роки. Ми це зробили за кілька місяців, так само, як і наші хлопці за кілька тижнів вчаться використовувати хаймарси чи насамси, в той час, як в світі це займає місяці. Ми дуже швидко вчимося, ми швидко запроваджуємо те, що від нас вимагають, але головне зараз розібратися із закупівлями. Тобто, якщо ми з цим не розберемося, і хоч колись виникне питання про те, що хоч один американський долар, який, який нам безпосередньо зараз дають в бюджет, за рахунок чого ми тримаємося як країна, буде використаний на закупівлю того, до чого будуть питання, що це може бути корупційна закупівля. Це величезний ризик для України за кордоном.
Ми з вами до цього питання ще повернемось, тим більше, що американці ж допомагають грошима не лише на зброю, так? А скажіть, будь ласка, так, скажіть, будь ласка, а цікаво просто, а з Вікторією Спарц ви спілкуєтеся?
Це те, про що я кажу. Ви знаєте, я вам скажу чесно, я з Вікторією Спарц познайомилася відразу на початку повномасштабного вторгнення. Я тоді перебувала в Сполучених Штатах, тобто десь на третій-четвертий день війни. А, Ця людина, ну, насправді мене дуже розчарувала пізніше, тому що на початку вона зробила собі кар'єру, вона собі зробила ім'я як е, українка, яка просуває українські інтереси в м, Конгресі. Якщо ви пам'ятаєте, навіть коли підписувався закон про ленд-ліз, який підписував Байден, то в нього з однієї сторони стояла конгресменша е, Еліса Слоткін з демократів, а з іншої сторони стояла Вікторія Спарц від республіканців. І якщо Еліса Слоткін – це людина, яка з шістнадцятого, з п'ятнадцятого чи шістнадцятого року тренувала наших військових, потім займалася наданням допомоги Україні в Пентагоні, вона дуже добре знає, що потрібно українцям, яка в нас армія, і допомагає як може, то потім ми зрозуміли, яка насправді, на жаль, почалася риторика в пані Спарц, коли вона е, почала ставити під питання надання Україні зброї, коли вона почала розказувати про корупцію під час надання зброї, якої зараз в рамках ем те де не існує. Ну і найгірше, що вона зробила, вона звинуватила в офіційному прес-релізі керівника Офісу президента, написала дослівно, що в неї є докази, evidence, що він є, що він працює з росіянами. Ну, я вам скажу чесно, що в будь-якій іншій країні, мабуть, така людина стала би персоною нон-грата для країни, тому що evidence так і не були надані, і насправді це а, популізм, який використовувався для того, щоб розхитати ситуацію, тому що якраз саме в цей час в, в, Америка, в Америці вирішувалося питання надання, надання нам а, тих же хаймарсів, це було літо. І мені було дивно, тому що ця людина має контакти дуже великої кількості конгресменів. В неї є мої контакти, ми переписувалися, в неї велика кількість інших е, парламентарів, з якими вона дружила, але вона жодній людині нічого не написала, не запитала, не перевірила інформацію, а просто почала звинувачувати нашу країну в тих речах, які дуже-дуже шкодили нам не лише на міжнародній арені, а саме в Сполучених Штатах в той період, коли приймалися серйозні рішення щодо надання нам серйозної зброї. Тому, на жаль, я думаю, що пані Вікторію або дуже хтось використав, або вона не розбирається в тому, що відбувається в Україні. І, на жаль, те інтерв'ю, яке вона дала «Українській правді», якщо ви бачили його, лише це підтверджує. Вона зробила собі ім'я на Україні, але вона є проти, вона є дуже такою ультраправою трампісткою. Мені дуже хочеться сподіватися все ж таки, що а, те крило, яке вона представляє, буде підтримувати Україну, тому що поки що вони не голосували за надання Україні а, фінансової допомоги. І хочеться сподіватися все ж таки, що ті звинувачення, які вона озвучувала раніше, вона більше не буде такого робити без підстав.
Ну, ось ми говоримо про американські гроші, про гроші платників податків американських, та і ми з вами е, акцентуємо на тому, що американці виділяють гроші не лише на, на зброю. Тому питання от будь-якої корупції є надзвичайно важливим і може зашкодити Україні в плані допомоги. А те, що у нас ця вся ця історія розгорталася на ваших, на наших, на наших очах, і заступника міністра оборони спочатку хотіли зробити такою жертвою наїзду журналістів. Так, потім він добровільно написав заяву про відставку, і от нарешті суд заарештував на два місяці вже екс-заступника міністра оборони В'ячеслава Шаповалова і визначив там багатомільйонну заставу, що, здається, чотириста мільйонів гривень. Ну, полетіли ще деякі голови в системі Міністерства оборони, які займалися закупівлями. Я бачив інформацію, що і Олександр Лієв, про якого ми тут з Віталієм Шабуніним говорили, написав заяву на звільнення. Вас особисто як людину, яка е, приділила багато якби, зусиль боротьбі з корупцією, а, трохи заспокоюють такі новини?
Я вам скажу, що мене заспокоїть, коли в нас не буде таких скандалів. І е, з однієї сторони, ви знаєте, я відчуваю якусь гордість, що в нас працює антикорупційна система, що в нас є демократія, тому що наші журналісти виходять, пишуть, після цього летять голови, і після цього працюють правоохоронні органи, яких цих, цих людей зараз закривають в СІЗО. А з іншої сторони, мені, звичайно, хотілося, щоб такі люди не опинялися на таких посадах. Мені хотілося, щоб такі люди, як пан Лієв, до якого є величезна кількість питань, починаючи від його підтримки референдуму російського у Криму, взагалі стали не те, що персоною нон-грата для державної служби, а стали просто нерукопожатними.
Тут ще, я думаю, знаєте, я думаю, тут ще й питання е, до тих, хто пропускав е, Олександра Лієва на відповідальну посаду і не будь-куди, а в Міністерство оборони України.
І ви знаєте, тут це питання дуже легко вирішується. Воно називається реформа Служби безпеки України. Тому що всі е, спецперевірки, які відбуваються в Україні, ними займається Служба безпеки України. І коли ми бачимо, що людина пройшла спецперевірку, мені дуже би хотілося потім побачити ім'я людини, яка проводила цю перевірку в Службі безпеки України, і щоб вона була звільнена на наступний день. Так само, коли я чую про те, що хтось ходив на якісь там полі, поліграфи, давав якісь свідчення, які ми ніколи не побачимо, ніхто, крім поліграфолога, не знає, чи це відбувалося ес бе у і взагалі що там було. Ну, ви знаєте, це такий махровий популізм, який намагаються зараз втюхати нам під час війни. Але ще раз таки, поки в нас не буде проведена реформа Служби безпеки України, які в першу чергу мають не те, що проводити спецперевірку, а займатися тим, щоб таких людей взагалі ноги не було на державній службі, у нас будуть далі продовжуватися ці проблеми.
Але от що цікаво, що погодьтеся, що ми говоримо про спецперевірки відповідальних посадовців на дев'ятому році війни. Та це дивно. Справді, це, це дуже дивно. Скажіть, будь ласка, зараз в Україні, наскільки я бачив, будуть працювати такі уповноважені Сполученими Штатами, які будуть відстежувати все, що стосується американської військової допомоги. Так? На, наскільки це допоможе зняти будь-які можливі питання, які виникали раніше а, від американських політиків? Ну, от ми Вікторію Спарц з її інтерв'ю згадували, ну і, власне кажучи, у її колег. Як це змінить ситуацію?
А, насправді, ці перевірки працюють давно, вони не були створені щойно. Тому говорити про те, що це зніме напругу, ні. Тому що коли ми спілкуємося з військовими, з американськими військовими, з військовими аташе їх тут, в них питань нема щодо використання зброї. Тобто в них є питання, що вони не завжди можуть потрапити на передову, тому що це дуже небезпечно по їхнім же протоколам. Але в них немає питання щодо того, як Україна використовує надану їй зброю, тому що ми звітуємо за кожен втрачений е- джавелін і кожен втрачений стінгер, які тисячі. Але е, ми маємо розуміти, що такі люди, як там Вікторія Спарц, інші, е, ну, буду відверто говорити, люди, які е, іноді е, піднімають питання там корупції і шкодять нам е, такими розмовами, це люди, які далі будуть це продовжувати робити, незважаючи на те, що які звіти буде надавати їхній же уряд. У них така сама відбувається політика, як у нас. Коли виходить уряд, виходить опозиція і каже, ми вам не віримо, ви брешете, ми знаємо, що там крадуть. І незалежно від того, є докази чи немає, це буде використовуватися для популізму, для нарощування своїх е, там чи підписників, чи потім е, людей, які підтримують тебе на виборах. І, на жаль, Україна зараз стає заручником цього. Але, знову ж таки, е, ви знаєте, я зараз дивлюся, як змінилося керівництво комітетів після останніх виборів е, в Сполучених Штатах. І, наприклад, там ключові комітети, які для нас є, це Міжнародний комітет, комітет оборони, комітет розвідки. Там зараз прийшли до влади ті республіканці, які завжди підтримували Україну, навіть будучи в опозиції. І мені дуже хочеться вірити, що зараз ці голови комітетів втримують так само ту підтримку. І коли я чую про те, що ми надаємо Україні там сотні мільярдів допомоги, по-перше, треба говорити про те, що кожен транш, який надається Україні, ну там, скажімо, останній, який був на сорок п'ять мільярдів, там велика левова, ну не левова, але велика частина цих грошей – це гроші, які йдуть не на Україну, а йдуть для партнерів, скажімо, в Польщі чи в Словаччині для закупівлі зброї їм, чи поповнення своїх запасів. Можу вам сказати, що пакет допомоги, який голосували влітку, там тридцять три, по-моєму, мільярди, чи сорок, а, да, сорок мільярдів, коли був. Там навіть були закладені гроші для закупівлі зерна для африканських країн через війну в Україні.
Так, Олександро, так, так, так а скільки в результаті отримує грошей Україна?
Тому, коли мені розказують, що... Да.
Скільки виділено, власне, на Україну?
Ну, насправді, я не маю зараз це, я не можу зараз, в мене немає під руками точної цифри, але я вам, ні, я вам можу сказати, що відсотків сімдесят-вісімдесят з тих грошей, які були виділені, вони реально пішли на Україну. Або е, для закупівлі зброї, або в рамках безповоротної допомоги прямо в наш бюджет. Але є гроші, які від, е, які виділяються, я ж кажу, для надання там партнерам допомоги через війну в Україні, або для закупівлі зерна для Африки через війну в Україні. І це, на жаль, навіть самі конгресмени, на жаль, не завжди розуміють. Друге питання, яке теж треба піднімати. Всі говорять про величезні кошти, які зараз в Україну відправляються. Якщо ви порівняєте їхні бюджети і порівняєте бюджети, наприклад, там країн, не знаю, балтійських, то це набагато менші в перерахунку на В В П гроші, ніж те, які виділяють інші країни. І третє, найважливіше, ви знаєте, я пам'ятаю, що сіли колись і порахували, що в місяць, грубо кажучи, американським платникам податкам близько чотирнадцять доларів коштує війна в Україні. І коли ти розумієш, що чотирнадцять доларів – це, скажімо, один там Big Mac меню, да, з Кока-Колою, і це те, що зараз тримає весь світ від навали орків, то люди в Америці, вони це підтримують. І ми бачимо, що саме через цю підтримку дуже важко навіть популістам, навіть а, популістам, скажімо, які знаходяться при владі, розкачати цю ситуацію.
Я думаю, для нас дуже важливо все ж таки вирахувати реальний бюджет допомоги Україні, скільки це складає. А я, от ми з вами можемо зараз спростувати, чи є це маніпуляцією, коли нам в Україні починають казати, от дивіться, є історія із зброєю, а є історія із яйцями. Так? І це різні справи, тому що оце, ну, якби на це ніхто не дивиться. І як би ви бачили налагодження цієї системи, щоб в умовах війни ми просто розуміли, що у наших солдат не крадуть. Як це має виглядати?
Ну, насправді в нас має бути абсолютно процедура, прозора процедура. Це те, що я кажу. Я сподіваюся, що найближчим часом буде прийнятий законопроект, коли всі закупівлі, які не стосуються зброї, будуть виведені з-під грифа секретно. І журналісти, і ми, як депутати, і громадськість матимуть змогу зрозуміти, ми купуємо яйця по сімнадцять гривень за штуку, чи по п'ятдесят, чи по три гривні за штуку, наскільки насправді. А, окрім того, а, ну, ми маємо розуміти, що в нас має дуже працювати система перевірок і система правоохоронних органів. Тому що якщо в нас не буде перевірок, в нас будуть попадати а, нечесні на руку люди. Якщо в нас не буде працювати правоохоронні органи, то навіть ті люди, які попадають, вони не будуть а, не будуть притягуватись до відповідальності. Зараз ми розуміємо, що з однієї сторони, да, нам потрібно розрізняти, що таке ем те де, міжнародна технічна допомога, тобто це те, що безповоротно і безкоштовно надається в Україні. Щодо цього зараз питань немає, але ми маємо розуміти, що чим більше в нас буде корупційних скандалів щодо закупівель, тим більше буде підніматися питання, чому ми їм щось даємо безкоштовно, якщо вони там всередині гроші заробляють замість, і крадуть замість того, щоб використовувати ці гроші на армію.
Отакі цілком прямі, пря-, цілком прямі ризики, я би сказав би.
І нас...
Зараз дуже коротко, одним словом, буквально, пришвидшити процес отримання Україною зброї із останнього пакету, затвердженого в Сполучених Штатах, реалістично?
Так, це абсолютно реалістично, і я думаю, що найближчим часом це буде зроблено. Тим паче, що розвідка американська, так само як і наша, говорить про те, що буде російський контрнаступ, і вони розуміють, що для нас зараз критично надавати більше зброї.
Дякую. Олександра Устінова, народна депутатка України, фракція «Голос», з нами була на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.